третє грудня, доброго дня всім. Хочу показати мої слабиші у восьмирамочнику. Один корпус на глухе дно, ось цей, а ось рядом йде на сітчатому дні. На сьогодні плюс шість. Ось так виглядають наші бджілки. Раз, два, три, чотири на п'яти вуличках. Шість рамок покривають їх. Сидять всі спереду, біля лоточка. Нагадую, що тут глухе. І зверху стоїть обикновенна клейоночка і маленький такий кусочок тряпки. Інший. Ось теж така є утеплитель, клейоночка. І ось так бджілки сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І чуть-чуть он на шостій вуличці. Сітчате дно. Можливо, видно, можливо, і не видно. Дякую.